Боїнг Dreamliner, що зазнав катастрофи 12 червня 2025-го, опинився в центрі дедалі загадковішої історії. Згідно з попередніми звітами розслідування, перемикачі керування подачею пального в кабіні пілотів несподівано перемкнулися з положення «робота» в положення «перекрито». Така зміна миттєво зупиняє двигуни літака. Запис голосів у кабіні зафіксував приголомшені голоси. Один із них із недовірою запитав, чому ти вимкнув подачу? І одразу почув у відповідь «Я не вимикав». Жоден з них свідомо не перепиняв подачу пального, але звіт говорить про інше. Рейс Air India з Ахмедабада до Лондона перевозив 242 людини, 330 пасажирів і 12 членів екіпажу. На жаль, усі, хто був на борту, загинули, окрім одного пасажира, який дивом вижив. За повідомленнями, чоловік, що сидів на місці 11А біля аварійного виходу, якимось чином встиг вибратись або був викинутий з літака безпосередньо перед аварією. 3 секунди до катастрофи. Історія про подвійну відмову двигунів рейсу Air India. Усе почалося як звичайний день. Рейс Air India готувався до зльоту з аеропорту Ахмедабада. Небо було чистим, літак технічно справний, екіпаж досвідчений. Усе здавалося стандартним. Але вже за кілька секунд після зльоту сталося немислиме. Звичайний зліт різко змінився. О 8:08 за Гринвічем літак почав розгін злітною смугою, поступово набираючи швидкість. Коли ніс піднявся, а шасі відірвалося від землі, літак почав набирати висоту з очікуваною потужністю. На третій секунді після зльоту швидкість сягала близько 180 вузлів у межах норми. Саме у цей момент усе змінилося. Саме тут сталася критична раптова дія. У кабіні пілоти виконували стандартні процедури після зльоту, коли раптом перемикачі подачі пального до обох двигунів, двигуна номер 1 і номер 2, було переведено з положення «робота» в положення «перекрито» майже одночасно. Упродовж однієї секунди обидва перемикачі було переведено один за одним. Ця дія раптово перекрила подачу пального до двигунів. Це був не технічний збій, не турбулентність і не системна помилка. Хтось або щось фізично перемістило ці перемикачі. Так сказано у звіті. Фактично провину покладають на пілотів, хоча є підозра, що могла мати місце технічна помилка. Навіщо ти вимкнув? У наступній миті запис голосів у кабіні зафіксував напружений і збентежений діалог між пілотами. Навіщо ти вимкнув? Запитав перший. Я не вимикав, негайно відповів другий. Цей короткий, але моторошний діалог відображає момент абсолютного шоку. Жоден із пілотів не розумів, що сталося.
Жоден з них не усвідомлював, хто перекрив пальне до обох двигунів просто в повітрі за кілька секунд після зльоту. Без подачі пального двигуни дуже швидко втрачали оберти, двигуни почали зупинятись. Показники обертів двигунів номер 1 та номер 2 стрімко впали. Літак без тяги перейшов у режим планерування, але він не був призначений для планерування, особливо на такій малій висоті після зльоту. Повітряна турбіна, маленький вітрогенератор, який забезпечує мінімальне гідравлічне й електричне живлення в екстрених ситуаціях, висунулась автоматично. Це допомогло зберегти базовий контроль над системами, але не дозволяло запустити двигуни чи зупинити падіння. Далі відчайдушна спроба перезапуску. Приблизно через 5-10 секунд після зупинки двигунів пілоти намагалися відновити роботу. Перемкнули подачу пального назад у положення «робота». Промайнула іскра надії. Двигун номер 1 почав подавати ознаки відновлення, але двигун номер 2 залишався мертвим. І літак уже був у стрімкому пікіруванні, висоти не вистачало, часу теж. Попри панічні зусилля перезапустити двигуни та відновити контроль, літак швидко втрачав висоту. Через кілька секунд він врізався у землю. У наступні дні розслідування група з розслідування авіаційних подій оприлюднила звіт. Жодних ознак втручання, жодної технічної несправності, жодних проблем із пальним не виявлено. Перемикачі, що перекрили подачу пального до обох двигунів, були технічно справні. Вони не могли перемкнутися самі. Їх потрібно фізично пересунути вручну. Це означає лише одне – хтось у кабіні перемістив обидва перемикачі, але самі пілоти ніби не усвідомлювали, що зробили це. На цей момент слідство не встановило, як і чому це сталося. Лише те, що це сталося, і це був ключовий момент. Уся трагедія зав'язана на одній загадковій дії – майже одночасному ручному перемиканні обох перемикачів подачі пального. Одне миттєве рішення і почався незворотний ланцюг подій. Жодного другого шансу, жодної можливості піднятися знову, жодного дива. О 13:44 літак розбився в районі Меанінагар, густонаселеному кварталі неподалік злітної смуги. Він врізався у гуртожиток медичного коледжу, у якому перебували студенти. Після катастрофи експерти проаналізували різні сценарії, але офіційне розслідування дійшло висновку, що перекриття подачі пального стало головною причиною трагедії. Проте варто розглянути й інші версії. Є одна особливо цікава деталь. Єдиний, хто вижив у цій катастрофі, повідомив, що через 30 секунд після зльоту почув гучний вибух. Ми ще повернемось до цього моменту, але спершу, як йому вдалося вижити? Пасажир Вішу сидів на місці 11А.
У першому ряду економ-класу поруч із аварійним виходом Боїнга 787 Дрімлайнера. Коли літак почав стрімко падати в бік житлового району, спочатку було незрозуміло, чи врізався він у будівлю. Але згідно зі звітами, Вішу зміг самостійно відчинити пошкоджені аварійні двері та вийти з уламків. На відміну від попередніх повідомлень, він не вистрибнув, він вийшов власними ногами. Це стало можливим тому, що літак піднявся лише на висоту близько 183 метри, перш ніж втратив керованість, тобто летів на досить низькій висоті, і вихід був технічно можливим, хоч і надзвичайно небезпечним. Повертаючись до свідчень вцілілого, він почув гучний вибух невдовзі після зльоту. Це могла бути відмова двигуна, але, що дивно, на відео з місця подій не видно жодного диму. Ця відсутність диму натякає, що обидва двигуни могли втратити тягу одночасно. Така ситуація може бути наслідком внутрішнього механічного збою обох двигунів або проблеми з паливною системою літака. У будь-якому випадку втрата тяги обох двигунів одразу після зльоту майже унеможливлює набір висоти чи збереження контролю над польотом. Також розглядається версія про механічну несправність елементів управління, зокрема закрилків, які є критично важливими для створення підйомної сили під час зльоту. Будь-яка несправність тут може призвести до негайного зниження висоти. На Boeing 787 Dreamliner, у тому числі в літаках Air India, стандартна процедура під час зльоту передбачає випуск закрилків на певне положення, а на яке саме залежить від ваги, довжини смуги та інших чинників. Щойно літак набирає достатню початкову висоту, закрилки поступово прибираються. Це дозволяє зменшити опір і перейти до нормального режиму підйому. У випадку з аварією в Ахмедабаді існують припущення, що закрилки могли бути повністю прибрані або взагалі не випущені під час зльоту. Зліт із прибраними закрилками або занадто раннє їх прибирання різко знижує підйомну силу, особливо на низькій швидкості та малій висоті. Це значно підвищує ризик аеродинамічного звалювання або повної втрати контролю. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». З вас вподобайка, коментар та підписка на канал.